Не Сімферополь, а Акъмесджит, не Севастополь, а Акъяр. Чому повернення оригінальних назв – це не символічний жест, а відновлення історичної справедливості та прав корінного народу України? Після анексії Криму Російською імперією у тисяча сімсот вісімдесят третьому році почалася перша хвиля перейменувань. Так Карасубазар отримав назву Білогірськ, а Кізлєв – Євпаторія. Наймасовіше знищення кримськотатарських топонімів відбулося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після депортації кримських татар. Радянська влада тоді перейменувала тисяча чотириста сорок чотири населені пункти, а також річки, гори та вулиці, щоб стерти кримськотатарські сліди з мапи півострова. Оригінальні, глибокі за змістом назви, що відображали природу, історію та пам'ять народу, перетворилися на випадкові або типово радянські, без жодного зв'язку з Кримом чи його культурою. Тож повернення кримськотатарських назв – це відновлення історичної правди, збереження культурної спадщини та прав корінного народу України.